Ну що, всім привіт! Радий всіх бачити знову на каналі. Підзнімаю нову серію. Що сьогодні хочу? Хочу п'ятниця, двадцять шосте вересня сьогодні, відпрацювати плюс-мінус повноцінний день. В районі восьми годин, дев'яти годин. Зараз на годиннику сьома двадцять дві. Планую попрацювати зранку години до дванадцятої, до одинадцятої тридцяти і виїхати вечором приблизно десь з четвертої до восьмої. Можливо, навіть на четвертої, а трішки раніше. Побачимо, скільки вийде заробити. П'ятниці, як я казав раніше, дуже люблю. Зазвичай п'ятниці мене не підводять і дають хороші тарифи, багато поїздок. І взагалі я сьогодні заряжений, заряжений бомбить і набомбить хорошу касу хоча б дві тисячі чистими. Значить що, зараз у нас, зараз у нас на годиннику прогрівається машинка чотири з половиною градуси. Бачите, як холодно? Зранку було ще холодніше. Телефон показував два градуси. На годиннику сьома двадцять три. Машинка прогрівається. Я збиваю пробіг, щоб повністю знати, на нулі за день. І вриваюся в цей день. Все. Я вимикаюсь і запускаю фільтри, запускаю bolt, подивлюсь, а вдруг щось і вісім три вісім сьогодні катну. Загалом так. Погнали! Вже маю перше замовлення з масиву нового Обарів за третьою поліклінікою. Хто таксує в Рівному, то знає. Дороги тут просто мрія. Але замовлення я взяв по ланцюгу. По моїй практиці о сьомій двадцять вмикати фільтри ще рано. Фільтри починають працювати приблизно десь без двадцяти вісім. Тоді можна вже вихопити якесь гарненьке замовлення. Хоча і це доволі непогане. Е, двісті вісім, якщо не помиляюсь, за вісім з копійками кілометрів, і подаватись мені, я тут живу поруч, ну, десь, можливо, кілометр, не більше. І то, це ми зараз їдемо, це ще непогана дорога. Раніше тут були прям такі місячні кратери, що взагалі капець. Виконую це замовлення. Я вже увімкнув свій фільтр. Фільтр у мене називається жир, жир жирний. Загалом, як я його налаштував, е, сімдесят три мінімалка, мінімум один кілометр. Кожен наступний кілометр я поставив по вісімнадцять гривень.
І, в принципі, залітають досить непогані замовлення, як для Рівного, і залітають стабільно зранку. Тобто не потрібно довго чекати. Якщо комусь допоможе, то буду радий. Фільтр робочий. Також скидайте варіанти своїх фільтрів, я їх попробую також протестувати. А я що, буду їхати, щоб тут десь не залишити дно, відволікатися не будемо. Все, поїхав. Перша поїздка і вже маємо тему для розмови. Я думаю, видно. Ну, дитинка немовля ще, мені здається, навіть до півроку в люльці. І що? Вийшов чоловік з дружиною, з люлькою, садять люльку цю в салон, дружина сідає, до чоловіка кажу, а чому ви не написали коментар, що ви з дитиною? Каже, так вона в автокріслі. І я кажу, і що що в автокріслі? А що з того зміниться, що з дитиною? Кажу, ну я чесно, причому це не з потолка взято, я чесно знаю водіїв, навіть не то, що я знаю водіїв, не один раз до мене сідали пасажири з дітьми навіть постарше, там чотири з плюсом, п'ять, шість років. І кажуть, водій нам відмовляв, каже, чому ви не попереджаєте, що ви з дитиною? І я так само міг би відмовити, отримати свою компенсацію через диспетчера і спокійно поїхати собі взяти наступне замовлення. Але так як замовлення в лікарню дитячу, я розумію, що вони можуть запізнитися до лікаря. І я поступив чисто конкретно в цьому випадку, я рахую правильно. Я сказав добре і завіз людей. А якби це було не в лікарню, я так само би відмовив. Тому що подивіться, ось я зараз прикріплю е, знімок з екрану. <laughs> Дописати, як до нього доїхати, людина може. А просто написати, що буде маленька дитина, не може. Хоча маленький лайк, всю дорогу вела себе тихенько, чемненько і мовчала. А я що, вмикаюсь і шукаю наступне замовлення.
Я на заправці, закінчився газ, задувся до повного, тепер готовий до роботи. З'їм хот-дог і в бій. Виконав декілька замовлень. Класно, круто. Були хороші тарифи. Поприкріплюю, самим цікавим поділюсь. Плюс на ВОГ зараз, до речі, акція три п'ятдесят на газ знижка. І так в мене є.
І додатково при заправці від двадцяти п'яти літрів можна виграти приз. Цього разу мені прийшло півтора гривні додаткова знижка на газ. Тобто буде вже мінус п'ять літрів з газу, і наступна заправка в мене вийде по тридцять одній гривні взагалі за літру. Супер! Ну, а я що? Жую свій хот-дог і працюю далі.
Взяв необов'язкове замовлення, рейтинг чотири шістдесят три. А ну зараз навіть самому цікаво, що таке.
Пішли дівчата. Поставив їм п'ять балів. Не знаю, чому занижати рейтинг. Ну так, місце посадки в них, ну, скажімо, там не зовсім вірне, але я не думаю, що це прям їхні проблеми. Тому що точка стоїть, ну, по суті, вірно, біля гуртожитка, але uklon малює, що зупинитись треба при дорозі. А щоб заїхати до гуртожитка, треба проїхати трішки далі, завернути ніби як за сквер на тротуар, і вже тоді доїжджаєш до самого гуртожитка. Дівчата собі спокійно сіли, доброго дня, при виході дякуємо, до побачення. Ну, за що їм занижати рейтинг? п'ять балів. Чекаю наступне замовлення.
Ну що, на годиннику одинадцята п'ятдесят. Прилетіло мені по кнопці додому по болту замовлення неподалік. І я вже стою біля дому. Відпрацював я, виходить, чотири з половиною години зранку відкатав. Виконав декілька замовлень, що сказати по ранку. В принципі, ранок як ранок, нічого особливого. Але, мабуть, перше замовлення все-таки було помилкою туди, з Заварова до дитячої обласної. Тому що, я думаю, якби я його відмінив і взяв би якесь інше або декілька інших, вийшло би заробити більше. Але вже що є, то є. Машини часу в нас немає, почати спочатку <laughs> ми не можемо. Тому зараз іду додому відпочити, пообідаю, трішки полежу, можливо, подрімаю, буде видно. І о третій тридцять, о четвертій знову вийду і буду вже возити вечірній час пік, вечірні жирки. Тому включуся вже пізніше.
Ну що, я знову в строю. На годиннику майже шістнадцята. Я вже маю перше замовлення. Невеличке, мінімалочка по району. З кафе до ресторану, скажімо так.
сімдесят дев'ять, по-моєму, там навіть невеликий коефіцієнт є. сімдесят дев'ять приблизно за кілометр і біля метрів вісімсот подачі. Що я скажу? Дуже важко після того, коли ти прийдеш додому, пообідаєш, приляжеш подивитися якийсь серіалчик, а потім задрімаєш. <laughs> Дуже важко себе заставити встати і піти працювати. От прям максимально не хотілося вставати. Якось так воно тебе розніжує, так стає ліньки робити будь-що. Ну, що просто капець. Але, але, як зранку сказав, маю відробити повний, скажімо так, робочий день восьмигодинний. Я вже під'їжджаю до пасажирів, і, я думаю, четверта година. Зараз має початися самий двіж, і ми будемо робити хорошу касу. Так, ось я вже під'їжджаю до цього кафе. Можливо, навіть це мене стоять і чекають при дорозі. Хоча щось не сильно. Так, до мене. Доброго дня!
Там гроші з карточки залишили.
Двояка ситуація. Поговорив я з жінками, бачу, що в них не святковий настрій взагалі, не кафе, не ресторан. І жінка мені каже, чоловіка схопило Т Ц К прямо біля під'їзду, завезли йому довідки, тому що, каже, є багато захворювань. Але на це закрили очі, взяли аналіз крові і написали, що він повністю придатний. Тому вони зараз йому готують речі, телефон, ще якусь воду це мають купити і завозити йому. О, так ну такі двоякі відчуття. Я з однієї сторони розумію, що воювати і захищати країну потрібно. На нас напали, ми захищаємось. Якщо ми не будемо захищатися, нас не стане. А з іншої сторони, скільки випадків я чув за кермом, де закривають очі на бронь, на якісь вади здоров'я, і все одно людей мобілізують силою і силою примушують до того, щоб там підписатись, або просто навіть там ніхто з тобою не розбирається. Навіть в мене був пасажир, в якого було десять відсотків нирок, все решта видалено. Він зараз собі робить е- інвалідність.
І, скажімо так, його теж забрали Т Ц К, він пройшов В Л К, йому написали по типу обмежено придатний, зробили аналізи М Р Т і забрали на полігон. Тільки на полігоні лікар його відпустив, тому що запитав, чи є в нього якісь проблеми з здоров'ям, чи скарги на здоров'я. Він йому це все розказав, показав М Р Т, і він каже: слухай, що ти тут робиш? Це може бути внутрішня кровотеча, і ти тут просто помреш на цьому полігоні. І таких історій є багато. Тому якось так. Т Ц К, я розумію, що там не всі, можливо, історії такі страшні і правдиві, які про них розказують, але, ну, це не з пустого міста взято, скажімо так. Ладно, працюємо далі. У мене вже є ось наступне замовлення. Дуже важка моральна поїздка вийшла. Ну, нехай Бог помагає людям, що сказати. Хай Бог береже наших захисників. Ми підтримуємо їх донатами. Я постійно сам доначу і вас закликаю. А наших захисників і людей взагалі хай береже Бог. Стою на асфальті, у лижі обутий. Чи лижі не їдуть, чи я довбанутий. Стою хвилин п'ять в хорошій локації. І приходить тільки bolt, uklon мовчить, в ефірі декілька замовлень, але нічого по фільтру не залітає. І тут я думаю, ну, зайду щось погортаю, вернусь, подивлюсь, які коефіцієнти. А в мене від'ємний баланс. <laughs> Саме тому мені замовлення і не прилітають. Все, поповнив.
Ну що, є трохи праці, можна було, звичайно, і побільше замовлень. Місто багато де стоїть, є затори по місту. Але це таке. Праця є, слава Богу, працюємо. Щойно привіз пасажирку по болту біля Злати Плази, тільки з іншої сторони, з парку Лебединки. Розговорили з нею, приємна така жіночка. І е, чай за сьогодні, мабуть, перший великий, тридцять три гривні. Це, ну, доволі крупний чай, дякую. Хоча і за день, в принципі, десь там десять-п'ятнадцять гривень проскакувало, то вже чаю на зараз є гривень сімдесят. Вже можна купити щось і до чаю. А я відкочуюсь, бо локація не сама хороша, але відкочуюсь, буду ловити якесь гарне замовлення.
Ну що, на годиннику сьома тридцять. Я вже стою біля дому. За сьогодні я проїхав сто тридцять кілометрів, без кілометра двох, фактично сто тридцять кілометрів. Загалом п'ятниця, я рахую, вийшла непогано. Ну, скажімо так, середньостатистична п'ятниця. Зірок з неба не хапала, але я задоволений.
Вдалося сьогодні заробити ось стільки по uklon, стільки по bolt. Також трішки більше вісімдесяти гривень було сьогодні чаю. Чаю сьогодні було, ну, дійсно досить непогано. І це дуже приємно. Разом все вийшло дві п'ятсот десять приблизно. Віднімаємо звідси п'ятсот двадцять гривень за газ і, ну, такі прогнозовані ремонти на сто двадцять кілометрів. І маємо практично дві тисячі гривень. Без десяти гривень дві тисячі гривень. Так як я і прогнозував, що дві тисячі вдасться заробити за вісім годин покатушок моїх. чотири з половиною, ну майже чотири з половиною години я їздив зранку, і рівно три з половиною години я відпрацював вечором. Тому супер, супер, я рахую, що клас. Вам всім дякую за перегляд, дякую всім тим, хто вже підписався, хто не підписався, підписуйтесь, ставте дзвоники, так ви зможете не пропускати, а одразу бути інформовані про мої свіжі відео. Коментуйте. Хочу всім побажати, дай Бог, здоров'я, миру, бережіть себе і нехай береже вас Бог. Всім гарного вечора та дня. Пока-пока.